Чи ти одразу хотіла працювати в подології, чи це була випадковість?
Це була випадковість, це був як такий, як це була така ситуація, чисто навіть трошки кумедна, тому що колега з сусіднього кабінету, майстер педикюра, каже мені: Тань, пішли на підвищення кваліфікації в педикюрі. А я дуже, мені дуже подобалося працювати з ногами, це прям моя темка. Берези на закаті рисувати, там нігті, френчики, це взагалі було не моє, і мені хотілося втекти кожен раз, коли я не могла щось нарисувати клієнту. Але ну, коли я це робила, я працювала в наймі, там дуже не втечеш. А вже коли я пішла на підвищення в педикюрі, я побачила, як вчитель на курсі вирізала врослі нігті. Коли була там бабулечка прийшла з вросшим нігтем, вирізали, мозоль прибрали, наскільки щасливі йшли люди, що я просто дивилася і розуміла, що я, оце моє, я хочу допомагати людям. Тобто для мене рисувати нігті, робити бліки – це не моє було. Ну і плюс медичні корені. Тобто у мене тато ветеринарний лікар, старший брат ветеринарний лікар, і десь воно, як у мене тато казав з братом, що ветеринарія, вона, якщо медицина лікує людей, то ветеринарія лікує людство. І десь воно, напевно, корені якісь в мені ці медичні, вони є. І е, я з цього курсу повернулася вже зовсім іншою. Я прийшла своїй напарниці в кабінеті, сказала, що все, я буду знімати, переїжджати в інше приміщення, тому що я буду займатися подологією. І обрізала як одним днем естетику, переїхала в нове приміщення, зняла собі в діловому центрі окремий кабінет, і з цього все почалося. Але я не планувала бути подологом, просто мене туди повела доля, і там от ми і зустрілися зі своєю професією.